Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати! На минулому занятті у нас була дуже цікава тема. Хто згадає, про що вона була? Так, про козацтво і козаків. І сьогодні ми її продовжимо. Готові? Тоді починаємо, як звичайно, з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! Гість із минулого заняття, козак, прийшов і сьогодні. І він дуже хоче повторити з вами руханку, яку ми робили минулого разу. Він хоче подивитися, чи стали ви вже сильними і витривалими, як справжні козаки. Ми маленькі козачата, себе будем гартувати. Нумо швидше крокувати, ноги вище піднімати. Хоч маленькі ноженята, прудко бігають малята. Потім зробимо закаблуки. Правий робить стуки-стуки. З ним і лівий до порядку. І почнемо все спочатку. Щоб гопак затанцювати, треба вміти присідати. Ми тому радіємо, що дружити вміємо. Друзів своїх привітаємо, руками помахаємо. Ми втомились крокувати, треба і відпочивати.
На минулому занятті ми вивчили пісню про козаків. І козак хоче подивитися, чи ви запам'ятали її, і чи будете ви її співати бадьоро і сміливо, як справжні козаки.
Ми маленькі українці, хлопці та дівчата, любимо всі танцювати, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Всі ми любим нашу рідну неньку Україну і попросимо у Бога для України миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру.
Що ж, дітки, сьогодні ми добре позаймалися, і козаку час прощатися із нами. І я кажу вам до побачення.